Цього разу депутати Ужгородської міської ради таки відвідали засідання сесії. У залі зареєструвалось тридцять чотири обранці. Приступили до порядку денного кілька прийнятих рішень. Віталій Семель виніс на розгляд питання щодо дострокового припинення обов'язків секретаря ради, тобто, як і планував, склав повноваження, оголосив перерву і водночас повідомив про замінування адмінбудівлі.
Так, шановні колеги, тільки що прийшла інформація спецслужб наших про замінування міської ради. Прошу покинути зал.
Як не дивно, замінування збіглось у часі із засіданням міської ради. Присутніх попросили покинути приміщення. Спецслужби ж, власне, приступили до обстеження будівлі на наявність вибухівки.
До оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться правоохоронці, працівники С Б У і працівники оперативно-рятувальної служби.
Периметр поштової очеплено. Спецтехніка, медики, пожежники, спеціально навчені пси. Близько двох годин перевіряли будівлю. Згодом таки доповіли – вибухонебезпечних речовин нема.
Було проведено ретельний огляд, після чого вибухових речовин або яких заборонених речей не виявлено і продовжено роботу міської ради. Також з метою забезпечення безпеки було проведено огляд працівників.
Про замінування хибне повідомлення працівників ради, депутатів по одному почали впускати у приміщення.
Після того, як приміщення міської ради обстежили спецслужби, просто так в будівлю не зайти. На вході правоохоронці з металошукачем.
Дівчинка, будь ласка, метал весь витягніть з карманів, який маєте в наявності.
Також спеціально навчені собаки перевіряють всіх охочих зайти на вміст вибухових речовин та зброї.
Депутати продовжили роботу, оголосили про таємне голосування щодо питання про дострокове припинення повноважень секретаря ради.
За дострокове припинення повноважень секретаря ради тридцять шість, проти три, утрималося два.
Обрали Ольгу Травіну, аби вона продовжила вести засідання. Знову голосування. Депутати запропонували нового кандидата на крісло виконувача обов'язків міського голови.
Для затвердження на посаді секретаря Ужгородської міської ради кандидатуру депутата Андріїва Богдана Євстафійовича. Депутати міської ради, що підписалися під відповідною заявою.
Варто додати, Богдан Андріїв – депутат-регіонал, приватний підприємець та один із провідних перевізників у місті, які, власне, і ініціювали підняття тарифів на перевезення у маршрутках. Тим не менше, сорок із сорока одного обранців підтримали його кандидатуру. Один утримався. Представники громади, присутні у залі, на таке рішення відреагували криками «Ганьба! Банду геть!». Тому до крісла міського голови пан Богдан ішов під гучний супровід, але явно не оплесків.
Новообраний секретар, не гаючи часу, вирішив обрати своїх заступників. Запропонував на посади, як і передбачалося, Івана Волошина та Ольгу Травіну. Це знову викликало хвилю емоцій у залі.
Дайте, будь ласка, слово.
Активісти теж отримали право висловитись.
Це в той час, коли на Сході гинуть люди за наше майбутнє і за нашу незалежність. Будемо робити що? Ініціюємо дострокові вибори міської ради, звертатися до парламенту, до президента, до губернатора. Досить було вам тут сидіти, хлопці. Ви можете тільки ділити землю і дерибанити посади. Ганьба вам! Закликаю всіх нормальних людей покинути сесію і не брати участь у цьому безпреділі. Слава Україні!
Поговорили та безрезультатно, так і покинули залу засідань. Пообіцяли ініціювати звернення до президента про дострокові вибори до Ужгородської міської ради. Секретар запропонував наступне рішення щодо кількісного складу виконкому. одинадцять осіб на чолі із Даніелою Геворкян, колишнім керівником виконкому при міському голові Погорєлову.
Адамчук Олег Іванович, Натуркач Руслана Павлівна, Молдар Євген Стефанович, Броді Олександр Володимирович, Воробець Сергій Дмитрович, Добош Василь Васильович, Осипанко Анатолій Йосипович.
Олександр Волосянський, уже колишній керуючий справами виконкому, каже, знав, що так станеться. Ні для кого не секрет, що колишні регіонали у кулуарах давно вже все вирішили. Каже, біда в тому, що призначили невідомих та вигідних осіб у виконком, тому залишається хіба здогадуватись, що далі буде відбуватися у місті.
Але ці одинадцять чоловік, що ми почули першу пропозицію, вони, скажімо так, м'яко, теж всі представники тих людей, які зараз є у владі Ужгорода, тобто представники колишньої партії регіонів, представники і Погорєлова. Тобто, ну, вони і виконком сформували повністю під себе, щоб їм в виконкомі ніхто опозиційну думку, якусь плюралізм думок не озвучував.
Рішення про виконком з першого разу не пройшло, тому Андрій Погорєлов запропонував голосувати ще раз, тільки вже не за одинадцять, а за п'ятнадцять осіб. Після невеликої перерви депутати таки проголосували за.
Проти нуль, утрималось нуль, не голосувало двоє. Рішення прийнято.
Тож міською радою Ужгорода знову керують регіонали, правда, сьогодні вже нібито колишні. На сесії двадцятого листопада порожніми були стільці депутатів від Єдиного центру. П'ять депутатів склали мандат. Крім того, оголошено, що фракція Єдиного центру обнулила партійні списки в Ужгородській міській раді.